Робив я два кілограми фаршу на своїй професійній м'ясорубці. І ось помив я і, і думаю. Раніше то я сушив на сонці, бо їх не можна класти. Це чавун покритий. А тепер в мене є ZepLine. Гарячим воздухом, і все буде добре. Супер. Це ж що ми покладемо? Розморозку. Покладемо вісім градусів. Сколько там? п'ять хвилин. Думаю, що хватить. І висушить, і на зберігання. п'ять хвилин пройшло. Зараз перевіримо. А? А? Гаряче, але терпимо. Так, сухеньке. Остигне, змащу і на зберігання. Ось такий застосунок несподіваний ZepLine. І ще про одне розкажу використання. Це я відразу здогадався так зробити. Він у мене стоїть біля печки. І бачите, що там висить? <laughs> Тут о гарячий воздух іде. І тряпочки підсушує.